Та дві тарілочки. Хто буде Ціна такого кавового сервізу набору 500 гривень. Ще хочу показати вам наліпку. Зверніть увагу на назву підприємства: місто Коростень, Житомирська область. Демонструю вам легендарний чайний сервіз «Золота Нива». Дуже багато елементів позолоти. Складається з чайника, цукорниці, молочника та 6 чашок без блюдечок. Хочу вам показати клеймо. Будь ласка, клеймо Баранівка, 70-ті роки, другий сорт.
Дана частина чайного сервізу повністю в новому стані. Хто буде цікавитися, ціна 6 тисяч гривень. Вся позолота на місці. Предмети всі в ідеальному стані. Він новий. Будь ласка, звертайтеся. Далі кавовий сервіз. Повністю в новому стані. Його комплектація: кавник, молочник, цукорниця та 6 кавових тріо. Клеймо показую. Баранівка 70-ті роки, блюдечко та пиріжкова тарілочка. Хто буде цікавитися, за такий новий кавовий сервіз ціна 1000 гривень. Будь ласка, під даним відео залишу посилання на телеграм та інстаграм канал, а також свій номер телефону. Можете переходити на канал, замовляти або телефонувати чи писати на Viber. Глечик має ручний розпис, зображення полуниця. Зверніть увагу, розпис як елементи світло-зеленого, більш такого темно-зеленого. Також є присутні елементи позолоти, клеймо Київ, є знак якості. Хто буде цікавитися, ціна такого глечика 1100 гривень. Будь ласка, чайник заварний, також ручний розпис в такому самому стилі. Елементи позолоти на носику. Зверніть увагу на кришку тримач, яка багата в позолоті. Клеймо Київ також. Ціна 800 гривень. Друзі, такий набір чайників. Мають підглазурний ручний розпис. Клеймо показує Городниця. Ціна за три чайники 300 гривень у зв'язку з тим, що пошкоджений носик в середньому і відсутня кришечка. А також присутні елементи користування. Зверніть увагу, відсутній кантик типу позолоти, є потертості, тому відповідна ціна така. Далі.
Чайник з ручним розписом, егоїст, клеймо показую Київ, присутній знак якості, ціна 300 гривень. Кришечка є потертості позолоти, ваза має ручний розпис, дуже гарні поєднання кольорів, клеймо Київ. Висота її зараз продемонструю 17 см, ціна 300 гривень. Також є маленька втратка. Тут всередині, якщо придивитися, позолоти. Тобто вона вживана. Продовжуємо далі. Дуже рідкісні дві чашки. Зображення, зверніть увагу, мисливський мотив. Зайчики, куропатки, олень. Одна і інша показую. Будь ласка, клеймо Германія. Ціна за одиницю 500 гривень. Далі кавові пари. Клеймо Японія. Ціна за одну пару 300 гривень. В наявності дві. Чайник. Клеймо показую. Ціна 200 гривень. І наостанок кавник. Зображення Мадонна. Досить цікава форма, притаманна Германії. Клеймо, будь ласка, ГДР. Ціна кавника 250 гривень. Цукорниця до нього. Ціна 150 гривень. Друзі, демонструю вам ще деякі предмети. Такі невеличкі цікавинки. Зверніть увагу на чайник, клеймо показую.
Чашечки, ручний розпис, берізки, городниця, присутній знак якості, молочник, молочник, кала, коростень, цукорниця. Будь ласка, клеймо. Друзі, ну а на цьому будемо закінчувати наш огляд. Подякуємо господарям, що запросили нас. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!